Вітаю! Це програма «Від вулиці до вулиці» та я, Тетяна Орлова. Вашу вулицю перейменували? Тут і зараз розкриваємо таємниці нових назв.
Декомунізація. Процес усунення із суспільного, політичного і правового життя залишків комуністичної ідеології. Закон України про декомунізацію набув чинності двадцять першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Згідно нього, перейменуванню підлягають населені пункти, вулиці і підприємства, назви яких мають комуністичне походження. У Вінниці над новими топонімами впродовж півроку працювали п'ятнадцять експертів разом з громадою.
У цьому випуску ми розкажемо про такі вулиці: Андрія Первозваного, Героїв Крут, Мури та Монастирську. Розпочнемо з останньої. Монастирська – історична назва колишньої вулиці Володарського, що знаходиться поблизу сімнадцятої гімназії. Так топонім називався у сімнадцятому-вісімнадцятому столітті. Тоді вулиця розмежовувала землі єзуїтського, домініканського та православного монастирів. У тому ж районі знаходиться вулиця Мури, колишня Поліни Осипенко. Топонім прилягає до архітектурного комплексу, на честь якого і отримав свою назву.
Мури – оборонно-фортифікаційний комплекс захисних споруд католицьких монастирів, орденів єзуїтів та домініканців, найдавніша пам'ятка архітектури міста. Топонім Мури відомий з вісімнадцятого століття. Первинно його прив'язували до єзуїтського монастиря. З тисяча дев'ятсот двадцятих років назва поширилась на весь квартал старовинної забудови.
Відлік її історії починається з тисяча шістсот десятого року. Вінницький староста Валентин Калиновський подарував тридцять тисяч золотих і два села монастирю Товариства Ісуса або єзуїтів, що оселились у Вінниці. Вони побудували костел, колегіум та гуртожиток. А трохи пізніше поряд з'явилась ще й обитель монахів-домініканців. Згодом територію обох монастирів обнесли кам'яними стінами. Комплекс перетворився на єдину фортецю, за якою закріпилась назва Мури. Під час воєн тут базувались військові загони, переховувалась шляхта та городяни зі своїм майном. За часів Богдана Хмельницького в цій міській цитаделі тримали оборону городяни та козаки під проводом легендарного полковника Івана Богуна. Тоді ж частину оборонного комплексу зруйнували. Суттєве поновлення оборонних споруд відбулось в середині вісімнадцятого століття, коли власник п'ятничанського маєтку Міхал Грохольський за власні кошти реконструює мури.
Повсякчас у мурах розміщувались навчальні заклади. Навіть після пролетарської революції старовинний чернечий комплекс не втратив своє освітнє спрямування. В тридцятих роках ХХ століття тут перебував Інститут соціального виховання, нині педуніверситет. У ньому оселялись різноманітні органи влади – міський ломбард, в'язниця, пожежна команда, військові казарми, кінотеатр та навіть спортивні зали. Наступна вулиця, назву якої декомунізували Червоних курсантів, розташована в районі Вінницького педагогічного університету і називається Героїв Крут.
Бій під Крутами відбувся двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на залізничній станції Крути, Чернігівська область. Загін київських курсантів стикнувся з підрозділом червоногвардійців. Після бою двадцять вісім студентів стратили. Згодом їх перепоховали на Аскольдовій могилі у Києві. Подія набула особливого значення завдяки героїзму українських студентів.
Січень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Більшовики наступають на Київ. Біля станції Бахмач тривають запеклі бої. Українські війська змушені відступити до станції Крути. На підкріплення їм направили чотири сотні курсантів першої української юнацької школи Богдана Хмельницького та першу сотню новоствореного добровольчого помічного студентського куреня січових стрільців. Приєднались і добровольці з вільного козацтва. Студенти і гімназисти практично не мали військової підготовки, були погано озброєні та екіпіровані. Їм протистояло більшовицьке з'єднання чисельністю в майже п'ять тисяч штиків під проводом есера Михайла Муравйова. Бій тривав майже шість годин. Скориставшись сутінками, українські патріоти вирішили відступити. Одна студентська чота втратила орієнтир і вийшла на станцію Крути, уже зайняту червоногвардійцями. У мокрих від снігу валянках втекти юнаки не змогли і потрапили в полон. Згодом їх розстріляли. Бій під Крутами затримав російсько-більшовицьких нападників на чотири дні. Це дало час українській делегації укласти Брест-Литовський мирний договір, який врятував молоду українську державність. Далі говоритимемо про вулицю Андрія Первозваного, донедавна Стахурського. Вона простягається від парку Дружби народів і майже до кінця Вишеньки.
Андрій Первозваний – християнський святий, один з дванадцяти найближчих послідовників та учнів Ісуса Христа, мученик віри, покровитель України. В народній традиції з Андрія починається зимовий цикл свят.
За біблейською історією Андрій народився в палестинському місті Віфсаїди і був братом первоверховного апостола Петра. З юних років він сповідував духовність, а коли почув проповідь Іоанна Хрестителя про покаяння, став його учнем. Апостол Андрій, як і його брат Петро, ловили рибу на Галілейському озері, коли Ісус Христос покликав їх за собою. Андрій став першим послідовником Спасителя, тому його і назвали первозванним. Апостол Андрій, як і інші, був свідком проповіді Ісуса Христа, його чудес, що підтверджували божество Спасителя, а потім і страждань Ісуса, його смерті та воскресіння. Був Андрій і серед учнів Христа на Елеонській горі, коли той піднісся на небо. Біблія оповідає, Андрію Первозваному випав жереб проповідництва у Скіфії, території сучасної України. Вздовж Дніпра він дістався місця, на якому згодом виник Київ. Благословив тамтешні гори і поставив хрест. Усього, за певними підрахунками, подорож апостола тривала від десяти до двадцяти років. За переказами, в Успенському соборі Києво-Печерської лаври віками зберігався пояс апостола Андрія. Його довжина стала одиницею вимірювання для зодчих майже до сімнадцятого століття. В Криму, на місці, де Андрій влаштував печерну церкву, пізніше виник Балаклавський монастир.